Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час. Чи є загрози отримати поранення, бути пораненим тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чи є загроза? Загроза. Ну так, тут вийшла карта, що по дияволу. Ну, така загроза, може, в нас є якісь склади із продукцією. Пшено, зерно, борошно, продукти. От, може бути прильоти, може пожежа, може, ну, по дияволу, пожежа. Це може ще й стосуватися військових. Провізія саме те, що для військових потреб використовується. Угу. А, і на майбутнє ще запланована е, інформаційна війна. Щось з нами будуть проводити, якусь інформаційну. Ну так, да. Саме що роблять? Щоб ми навіть і не мріяли, що може бути перемога. Руйнують навіть оцю думку у людей. Їм чомусь так важливо винести нас морально повністю, що вже, ну, про, програно все. От, хоча в них у самих програно, у рашистів, у них програно, в них дуже погано, особливо у військових рашистських, щось там проблеми. Маніпуляція, залякування. Ну, йде Верховний суд. Буде ще зараз дуже така серйозна якась руйнація, от, може катастрофа навіть. Ну, те, що пережили України, українці, переживають найближчий час, відчують на собі рашисти. У них Верховний суд. Заперечую, весь негатив убираю. А може паливо, а може це і паливо для військових. Десь може загорітись. Може і так бути.
Руйную всі плани ворожі. Одвертаю, одсікаю од усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одвертаю, одсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, одсікаю, повертаю їм назад. В голови летить, особливо тому, хто дає накази, хто їх виконує. Влучає йому прямо в лоб. Руки відриває, ноги, більше накази давати не зможе. Воювати більше не зможе. Немає чим і ким. Буде так і так є. Одвожу рашистів від України, одвертаю, самі хай на себе нападають, повбивають там усіх. Саме себе хай повбивають. І також прошу вищі сили знищити всю авіацію військову рашистську в Росії, щоб не було жодного літака і льотчиків військових. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всіх українців, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, все назад вертається, звідки випускають, хай там і вибухає. Буде так і так є, і буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде захист. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Добре, я зараз маю завершувати. Дякую вам за увагу. Також прошу, будь ласка, три рази передивіться по можливості, щоб був міцніший захист. І бережіть себе, прислухайтесь, що відбувається в небі. Якщо є повітряні тривоги, ховайтеся. От, все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!